Я Карпюк Валентина, засновник і тренер студії фітнесу і сучасного естрадного танцю «Тіп-Топ», яка діє у місті Володимир Волинської області. Студія існує з дві тисячі вісімнадцятого року і на сьогодні її відвідують сто вісімдесят вісім осіб віком від двох до сімдесяти років. Заклад об'єднує дитячі і дорослі групи. В дитячих групах проводяться заняття з сучасного естрадного танцю з елементами класичного танцю, гімнастики, акробатики. Окрім тренувань, робочих занять, мої вихованці приймають участь у концертних заходах нашого міста, міжнародних та всеукраїнських фестивалях-конкурсах з хореографічного мистецтва. Дитячі групи зайняли велику кількість переможних місць і на сьогодні маємо в колекції нагород призові кубки, медалі, дипломи. В студії розкриваються дитячі таланти, здійснюються дитячі мрії, посилюється віра в свої сили, формується бажання досягати успіхів. Групи для дорослих відвідують жінки молодого, середнього і похилого віку. З вихованками молодого і середнього віку проводяться заняття з танцювального фітнесу «Зумба». Жінки цих вікових груп часто приймають участь у різноманітних культурних заходах, які організовуються в місті Володимир. А вихованці поважного віку від шістдесяти до сімдесяти років відвідують заняття з танцювального фітнесу «Зумба Голд». Мені, як керівнику студії і тренеру, дуже хочеться, щоб відвідувати заняття з танцювального фітнесу мали можливість більшість людей поважного віку, оскільки, на мою думку, такі заняття мають терапевтичний ефект, допомагають людині відновити її фізично-емоційний стан, а це значно допомагає впоратися з життєвими труднощами та депресивним станом. Танцюючи, люди посилюють свою активність, життєрадісність, тривалість та якість життя.
Студія постійно розвивається і в майбутньому планується відкриття груп для спільних занять матусь з дітками від одного року та відкриття нових груп для людей поважного віку. Я, як засновник і керівник студії, маю на меті забезпечити навчання хореографії якомога більшій кількості мешканців міста Володимир без обмежень по віку і доступним по вартості, об'єднати у студії усіх бажаючих розвиватися та жити повноцінним, різноманітним, цікавим, насиченим життям.